Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку: У двері стукає зима. Відгадайте загадку. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завихрило, завістило, знов прийшла до нас зима. Відкрийте у підручнику сторінки 66, 67. Книжка «Зимові сторінки». Зроби за зразком книжки осені. У своїй книжці можеш вклеювати фото, малювати птахів, яких зустрінеш на прогулянці, сніговика, якого зліпиш із друзями. Зробіть книжку «Зимові сторінки» за зразком книжки осені. У роботі використовуйте холодні кольори – білий, синій, блакитний, фіолетовий. Ви можете вирізати сніжинки і наклеїти їх у книжку. Можете намалювати будь-який зимовий малюнок. Використовувати вирізки із журналів або газет. Проявіть креативність. Подумайте, чому саме ці малюнки вміщено на сторінці про зиму? Що ще можна додати до цих малюнків? Зупиніть відео. Відгадайте загадки. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг, а називаюсь просто сніг. На долоню зірка впала. Я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. Росте вона холодною зимою, росте вона додолу головою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Бурулька. Не рубає, не мурує, а без рук мости будує. Хоч немає олівця, а малює без кінця. Мороз. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже, узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Лід.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, drop it, drop it.
Якого кольору сніг? Правильно, білого. Почуй, як рипить він під ногами. Як гуде хурделиця. Які візерунки малює мороз на вікнах? У робочому зошиті відкрийте сторінку 56. Завдання 1. Розв'яжи ребус. Поглянемо. З. Яка рослина? Мак. Апостроф означає, що треба забрати останній звук, останню букву К. Залишається тільки ма. А тепер давайте складемо докупи зима. Зима. Надрукуй відгадку. Запишемо з вами слово зима друкованими буквами. Велика буква З, И, М, А.
Зима. Номер 2. Які візерунки малює мороз на вікні? Намалюй. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Номер 3. Обведи синім ті об'єкти, які сподобаються сніговику, червоним, які не сподобаються. Для роботи підготуйте два кольорові олівці синього і червоного кольору. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. Молодці! Добре попрацювали! Чекаю вас на наступному уроці «Я досліджую світ».